Господь у сім'ї діток посилає. Це подарунок нам, благословіння, і на нас відповідальність покладає, щоб ми вказали шлях їм до спасіння. Потрібно сил докласти і старання, щоб виховати їх не для Содому, черпати мудрість слів Святих Писання і бути гарним прикладом у всьому. Згадаймо про Мойсея ми сьогодні. Недовгий час батьки його ростили, але науку дивною Господню вони з дитячих літ йому привили. Він у Єгипті не забув про Бога, коли ще був у домі фараона. Багатство, шик не зіпсували його, бо знав з дитинства Божії закони. Дочка царя просила Йохеведу: «Годуй для мене, будь йому за неньку». Ми знаємо суть біблійного сюжету, коли в ріці знайшли дитя маленьке. З дитячих літ дітей потрібно вчити, як Богу поклонятися належить. Любов і віру слід їм прищепити. Від нас, батьків, багато що залежить. Цей світ, немов дочка Єгипту, просить: для мене вигодуйте ваших діток. Він до очей принади їм підносить, щоб вкрасти з Божих рук і погубити. Моліться, бо в молитві дивна сила, щоб Бог беріг земне насліддя наше. Хай не ослабнуть молитовні крила, щоб Бога шанували діти завжди. Що чули ми, що нам батьки казали, це від дітей приховувати не станем. Про славу Божу, щоб його пізнали і були справжні, щирі християни. А ще читаємо у Божім Слові, щоби батьки дітей не дратували, були зразком у вірі і любові, Христа життям своїм відображали. У цей чудовий день мені б хотілося всім побажати християнським сім'ям, щоб в вічності батьки з дітьми зустрілись і прославляли разом Боже ім'я.